Ірина Жиленко. Червоні черепиці. Червоні черепиці, оранжеві коти. А я біжу по східцях од сонця золотих. Я трішечки дитина, а трішечки вже й ні. Горошок синій-синій збігає по стіні. Горять у сонці оси, червоні черепиці, я трішечки доросла, і помідори в сітці. По східцях, як по гамі, осяяна, смутна, я трішки-трішки мама і трішечки жона. Горошок синій-синій, палаючий паркет, в дзеркальнім магазині вродливий манекен, а в самокатів синіх малинові колеса, я трішечки красива і трішки поетеса. Містечко хворе морем, і маки біля ніг, і 20, 30, 40, і 50, і сніг по східцях, чи зберуся, веду гулять онучку, я трішечки бабуся з онучкою за ручку. Червоні черепиці, м'яча дзвінкий стрибок, горять у сонці спиці, і котиться клубок, я трішки-трішки сива, заплакати б мені, горошок синій-синій збігає по стіні, і 70, і далі, і ще, і ще, і все. Хтось тяжко заридає, хтось квіти принесе, по східцях, як по гамі, донизу, о, печаль! І плаче донька мама, і донька онуча. Червоні черепиці на пагорбах горять, мені ж ласкаво спиться, кому там докорять. Це так було красиво збігать по сходах вниз. Горошок синій-синій і повні очі сліз.